В нашому дереві роду кожен факт має бути підтверджений копією документу. Один єдиний пропущений факт може змарнувати все дослідження. В середньому на вивчення одного документа йде до 2 годин. А якщо не знайшов з першого разу, то не знайдеш з 99-го. Повторюємо до тих пір, поки або дерево роду повністю не буде побудоване. Ми підтверджуємо, що ми ці документи дивилися. Дерева роду, які налічують десятки тисяч осіб. Робота, яка схожа із детективним пошуком.
Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я співзасновник компанії Family Tree разом з Владом Волинським, головним генеалогом компанії. І ми сьогодні хочемо поговорити про таку важливу тему, за що платить клієнт, замовляючи генеалогічне дослідження. Ця тема в нас вийшла з таких питань. А можна я заплачу за вашу роботу, коли ви проробите роботу, і ми точно будемо бачити, що там є якісь факти про мою родину, про мій родовід? Чи можна, чи не можна? От зараз ми з вами детально розберемо, за що платить клієнт, як ми це оцінюємо, як ми пропрацьовуємо ці документи, тобто що робить генеалогічна компанія, за що відповідає клієнт, і ми розмежуємо ці всі поняття. За що платить клієнт?
Найперше, що треба знати, що будь-яке дослідження родоводу – це сотні годин роботи в архівах з документами, їх вивчаючи, аналізуючи, складаючи на їх основі дерево роду. Тобто це не робиться швидко, це не робиться за один день, це не робиться навіть за документами одного архіву. Багато-багато часу треба провести, вивчаючи документи крок за кроком. Оскільки принципом нашої компанії є точність, достовірність і наукова підтвердженість, в нашому дереві роду кожен факт має бути підтверджений копією документа. У нас робота генеалога, вона спрямована саме на це. Дослідження родоводу починається з того, що ми складаємо його план. Будь-яка робота, вона у нас спланована чітко і погоджена з клієнтом. Тобто клієнт завжди знає, що ми працюємо, над чим ми працюємо, де, коли та який результат ми хочемо отримати. Звісно, цей план часто доводиться коригувати, бо це життя предків, воно мінливе, воно змінювалось, і щоб знайти ті чи інші факти, нам і плани треба змінювати. Але це нормально, тому що у нас така робота. Робота, яка схожа із детективним пошуком, і тому всі ці факти про предків треба шукати у тих чи інших документах. Отже, перше, за що платить клієнт, замовник платить за опрацювання архівних документів. Професійне, те, що робить генеалог. Тобто він їде в архів чи працює з копіями документів на базах даних, на сайтах. Це все рукописи, тому їх читати важко і складно. Це перший етап роботи. Тобто робота з документами – це вже один із видів роботи генеалога, один із основних видів роботи генеалога. Таких документів дуже багато. Щоб дослідити родовід на 100, на 200, 300 років, це може бути 50, 100, 200, 300 документів. Тобто єдиного документа, єдиного списка, єдиної бази даних, де є всі інформація про предків, його нема. Щоб знайти кожен запис, треба вичитувати архівні документи і тоді виявляти таким чином ці записи. Тобто на це йде дуже багато часу і дуже багато зусиль. Тобто там під кінець робочого тижня я вже не можу читати документи, бо просто не бачу потрібні записи в силу того, що зір уже сідає до кінця дня. Бо це рукописи, і тільки вони. Інших носіїв інформації тоді ще просто не було в часи, коли ми досліджуємо. Другий етап роботи, і це теж входить у вартість, це складання генеалогічного дерева.
Систематизування вже.
Так, систематизована інформація у вигляді генеалогічного дерева роду. Тобто ми вичитали документи, знайшли потрібні факти про народження, про шлюб, про смерть, знайшли списки родин предків. Тоді беремося за аналіз виявлених даних, що це ось є прадід, це його син, це його внук, це запис про народження того чи іншого предка, це ось запис про народження головного там члена сім'ї, це запис про смерть. Це все в результаті йде в єдину систему аналізування цих записів, яка по-науковому називається генеалогічне дерево роду. Тобто це систематизована таким чином інформація про ваших предків. Без цього будь-яке дослідження воно не повне, не завершене і так не робиться. Тобто вивчили документи, зразу їх аналізуємо, систематизуємо, будуємо дерево роду. По принципу, щоб кожен запис, кожен факт у дереві підтверджений документом, де це написано. Що є ось ваш предок там Іван Тарасович, ось запис про нього, про його народження, чи про шлюб, чи про смерть. Тобто ми нічого не беремо з білого листа. Тобто ви завжди можете нас запитати, звідки це взято, і ми зобов'язані показати документ. Це наша робота, це такі принципи, щоб достовірно, доказово і науково це було показано. Є дерево роду висхідне, є низхідне. Тобто зразу ми будуємо дерево роду від вас до глибини, до глибину до найбільш давніх предків або до часу, коли ви хочете дослідити родовід. Тобто це ж не обов'язково, якщо у вас мета там не досліджувати ген-ген на 300 років, можна досліджувати на 100. Будується дерево низхідне, вниз, від вас до предків. Далі будується дерево висхідне, якщо ви бажаєте там прослідкувати всіх родичів, знайти, побудувати якомога більше родинне дерево. В нашій практиці є дерева роду, які налічують десятки тисяч осіб. Середня величина – це там тисячу чоловік. Але дослідження, які ведуться декілька років навіть, такі дерева в роду дуже, це там прямо скарб родинний, реліквія, яка буде передаватися із року в рік і століттями, ми сподіваємося, вона нараховує десятки, часто десятки тисяч чоловік. Кожну це треба людину знайти і побачити в документах. Дерево роду будується поступово, покоління за поколінням, ідучи від фактів, які ми знайшли, твердили, до далі невідомих, відкриваючи покоління таким чином за поколінням. На аналіз документів йде не менше часу, чим на їх вивчення, тому що Багато є в кожному селі багато носіїв того чи іншого прізвища. Треба серед цього масиву даних виявити саме тих людей, які є предками або родичами нашого замовника.
А не просто однофамільцями, наприклад.
Окрім? Так, тому що багато з цих людей можуть бути просто однофамільцями і ніяк до дерева не стосуватися, принаймні в тому часовому періоді, в якому ми працюємо. Може, у них там десь в глибині є спільний предок, але ми туди можемо і не дійти в силу того, що документи не збереглися, архівні документи. В середньому на вивчення одного документа йде до 2 годин.
Угу.
А на аналіз може бути теж знадобиться така ж кількість часу. Коли ми працюємо з генеалогічними документами, ми беремо до уваги носіїв всіх прізвищ. Тобто, якщо там їх 5, 10, ми всіх носіїв прізвищ вибираємо і всі факти беремо до уваги. Але в дерево роду війдуть тільки ті, з ким родинні стосунки точно підтверджені і доведені. На це якраз і спрямований аналіз, щоб встановити, хто є хто в цих документах.
Угу.
Часто ми повертаємося до цих документів по декілька разів. Тобто вивчаємо ми один раз, тоді аналіз, а тоді за потреби ми повертаємося, цю процедуру повторюємо знову, для того, щоб встановити зв'язки точніше, правильніше і з більшою кількістю людей.
Розкажи більш детально. Дивися, люди нам проплачують за вивчення метрик. Ми йдемо з останньої відомої, ну так можна сказати, з 20-го століття, да, від відомої бабусі ми її знаходимо, підтверджуємо і йдемо по ланцюжку далі.
З ХХ століття. Так.
Тобто вивчили до останнього документа, що зберігся, а далі?
А далі, якщо клієнт хоче, то відновлюємо дерево роду в зворотньому порядку від предка, першого предка, до нащадків, які живуть сьогодні. Тобто дерево розвертаємо в обратний...
Навіщо це робити?
Для того, щоб побудувати якомога більш повне генеалогічне дерево, щоб відновити всі можливі зв'язки родинні між різними членами родин, щоб їх з'ясувати повний склад родин, щоб дізнатися всіх-всіх-всіх соціальне положення, віросповідання.
Угу. Угу.
Тобто дерево роду і родинна історія таким чином буде найбільш повна.
Угу.
То всі документи вивчено і систематизовано таким чином.
Якщо, наприклад, відкрилися в ході дослідження прізвища жінок, які входили до родоводу, треба вивчати повторно, і це вже інша робота.
Тоді треба вивчати повторно. Так, це знову ми повертаємося до архівних документів, знову їх вивчаємо, знову збираємо факти з них, виявляємо, тоді їх аналізуємо і додаємо в дерево роду. І так ми повторюємо до тих пір, поки або дерево роду повністю не буде побудоване, або документи скінчились просто, вже все, вивчати більше нема чого в рамках нашого плану. Якщо тоді вже хочеться відновити якісь окремі аспекти історії родини, то тоді ми беремо до роботи ще якісь документи, які збереглися в архіві, інші. Що базово в дереві роду є? Це записи про народження, про шлюб, про смерть предків, за умови того, що збереглися документи, склад їхніх родин, Ким були предки по віросповіданню і по соціальному положенню.
Угу.
Це те, що обов'язково є в кожному генеалогічному дереві. А далі цю інформацію вже можна розширювати, виходячи із конкретних біографічних подробиць життя тієї чи іншої людини. Хтось воював, хтось, можливо, був купцем і чимсь торгував, хтось був дворянин і там воював десь на полях там наполеонівських кампаній чи на Кавказі і так далі. І інші ситуації бувають. Але ця інформація базова, яка складається із 5 пунктів: народження, шлюб, смерть, соціальне положення і віросповідання.
Положення?
Це те, що буде обов'язково. Ну, далі вже йде <clears throat> також те, що в документах пишеться, це в скільки років померла людина та від чого, ким вона по життю була, тобто соціальне становище змінювалося.
Добре, якщо, наприклад, людина заплатила нам, нам оплачує клієнт, оплачує вивчення 20 документів, надає нам повну інформацію, прізвище, ім'я по батькові, місце народження, дата народження, віросповідання, і ми вивчаємо 5, 6, 7 документів і не знаходимо підтвердження, що вона була в цій місцевості. Що в такому разі?
В такому випадку приходимо до висновку, що якісь неточності є в наданих нами даних, і міняємо план дослідження. Треба шукати в іншому місці. Встановлюємо за іншими документами, за іншим способом, якщо в замовника немає даних, ніяк дізнатися, тоді ми шукаємо ці дані замість нього, так би мовити, в рації, в записах про народження, про смерть, про шлюб більш пізнього періоду, тоді повертаємося вже до пошуку в глибину. Ми встановили, ага, ось не в одному селі, як це думав замовник, народилася людина, а в іншому. Шукаємо там. Звісно, що частину бюджету ми використали на пошук в тому селі, де, як замовник вважав, були його предки. І треба починати з самого початку, вже в іншому місті.
Насправді з цим питанням дуже часто зіштовхуюся, тому що в мене питають, що буде в разі того, якщо ви не знайдете. І тут питання, чому ми не знайшли? Пропустити ми не можемо. Ми, якщо пропустили, ми повертаємося, передивляємося заново. Пропустили, знову передивляємося, знову передивляємося. Тобто те, що ми можемо пропустити, ну це, мабуть, просто нереально від слова зовсім.
Ну, я розкажу, як це на практиці відбувається, дуже простими словами.
Угу.
Нам взагалі краще знаходити якомога швидше, якомога в короткий часові терміни.
Термін.
Тому що коли клієнт платить раз за перегляд метричної книги, один єдиний раз. А далі цю метричну книгу генеалог може вже крутити 10 разів.
Угу.
От, наприклад, він не знайшов певний факт. Перша підозра – це пропустив.
Угу.
Але, як показує практика, якщо не знайшов з першого разу, то не знайдеш з 99-го. Як правило, досвідчений генеалог, ну, ми всі тут досвідчені, так? <laughs> Досвідчені генеалоги не пропускають факти. Тому що один єдиний пропущений факт може змарнувати все дослідження.
Угу.
І тоді воно стає взагалі неможливим. Це Не в наших інтересах, ми хочемо радувати наших замовників і ми не пропускаємо факти.
Ну, тобто, в рамках компанії я наголошу, ми пропустити цей факт не можемо. Якщо його немає, значить його немає. По якій причині його немає? Значить, неправильно були надані нам дані. Якщо неправильно надані нам дані, ми продивилися 1, 2, 3, 5 документів. Генеалог вже розуміє, що там нічого не буде. Ми йдемо до клієнта з уточнюючими питаннями, що нам робити далі. Подивіться, ще в когось запитайте, чи точні дані по місцю народження, чи по даті, чи по прізвищу. Пропрацюємо всі ці варіанти, але пропрацьовуючи всі ці варіанти, генеалог, вузькопрофільний спеціаліст, наголошую, працює. Чи повинна ця робота оплачуватись? От як ви думаєте? Ну, з нашого...
Напишіть в коментарях.
<laughs> Напишіть нам в коментарях, чи повинна оплачуватися така робота. Це може бути доба, наприклад. Ну, наприклад, 8 годин – це нормально, 8-16 годин може опрацьовуватися ця робота. Ну, у нас був і не один такий випадок був.
Та навіть більше, тому що коли збивається перший план, це от ми говоримо зараз про перший етап, який найважчий. Коли у нас відбувається комунікація з замовником, ми починаємо роботу від тих даних, які він нам дав. Тоді, коли перший план не спрацював, ми починаємо пропрацьовувати інші версії. Окей, були не православними, там, а євреями, не євреями, а католиками. Не в одному місті, не в одній церкві були, а в сусіднє село ходили. І так далі, і так далі. Тобто вже йде дослідницька робота. Вона ще складніша, ніж тоді, коли ми, окей, ось ми знайшли, все готово, йдемо далі. Наступні етапи, вони вже залежать від нас. Тобто, коли ми перший етап пропрацювали, все знайшли, далі ми вже спираємося на ті дані, які ми самі знайшли. І в глибину вже йдемо, спираючись саме на те, що було знайдено на попередньому етапі. Це дослідження, воно як така драбинка, коли не можна пропустити кожний крок. Не можна стати на третій щабель, пропустивши другий. Так, крок за кроком в глибину. Тобто воно все дуже взаємопов'язано в документах, бо ми не можемо вивчати документи за 1890, тоді перепригнули до 1820. Так не буває. Тоді вся ця картинка не складеться і не буде підтверджень, не буде зв'язків встановлено між людьми. Це буде набір фактів, які нічим між собою не пов'язані, набір імен. Тому робота генеалога, вона дуже структурована, дуже потребує уваги, концентрації і терпіння. Ще багато-багато думок, як знайти, де знайти, які документи дивитися, які пропрацювати в саме цьому архіві, чому тут, чому не за 300 кілометрів звідси, наприклад, чому працювати в Києві, а не в Чернігові.
Або на іншу конфесію.
Або іншу конфесію. Підібрати таким чином документи, щоб саме в них була інформація. Тобто не вивчати там не мільйони документів архівних, а саме десяток, сотню цих документів, які там буде інформація. Це все робота генеалога, і тоді тільки на основі цього можна побудувати дерево роду, а не просто дати нашому замовнику
Просто набор фактів.
Копії рукописів, де щось написано.
Да.
<laughs> Де щось написано про невідомих йому людей. Звісно, що людина запитає, ну, а хто це, а що це? Ми не можемо вибрати серед них, сказати, що це прадід, це прапрадід, ось тут про нього написано, ось його запис про народження, ось він, його батьки тут були, коли цей запис писався.
Тобто у нас все підтверджено. Тому я відповім на питання, яке я сама вже задала. У нас оплачується по кількості опрацьованих документів. Якщо і ми відповідаємо повністю, несемо відповідальність за те, що там знайдено або не знайдено. Якщо в разі ми кажемо, в цих документах нічого немає, це опрацьована робота, і це також є результатом роботи. І в результаті цієї роботи ми кажемо, ми гарантуємо, що в цих документах нічого немає, наш спеціаліст пропрацював вже цю частину роботи і не знайшов. І за це також платить клієнт. І в разі, якщо ми не знаходимо факти і ми пропонуємо інший варіант дослідження, то ми вираховуємо кількість опрацьованої роботи і переносимо залишок коштів на іншу частину роботи. І на іншу частину роботи, і на іншу частину роботи, в тому разі, якщо факти не знаходяться. Як тільки знаходяться факти, ми знову переглядаємо план і переносимо залишок роботи на той план, який ми вже узгоджили разом з клієнтом.
Варто додати, що ми не просто кажемо, що ось ми подивилися там 10, 20, 30, 100 документів, там нічого немає. Ми підтверджуємо, що ми ці документи дивилися, надаючи вам копії титульних аркушів цих документів, які не можна підробити, бо на них стоїть архівний номер, на них написано назва населеного пункту рукописом в той час, коли це писалося. Ми надаємо копії цих титульних документів, опрацьованих нами, в якості гарантії того, що ми їх реально дивилися. Не сказали просто, що ми там подивились, нічого немає. Ні, так це не працює. Кожен наш крок, він підтверджений фактом. Ось ми знайшли або не знайшли чому. Оце пропрацьовано об'єм роботи, ось документи, титульні аркуші документів, які ми подивилися, але тут нема нічого. І далі наш іде висновок, чому тут немає і що нам робити далі. Тобто, окей, тут немає, що робити далі, щоб знайти. І ви завжди знаєте, чому, як ми над чим працюємо і що ми дійсно це дивилися. Тут у нас докази є для кожного кроку в нашій роботі. Тобто у нас немає цілі щось не знайти. Нам краще знайти і порадувати вас, і зробити нашу роботу правильно, швидше і більше знайти.
І повноцінно дослідити ваш родовід.
Повноцінно так, дослідити родовід, бо ми беремо відповідальність за правильність кожного факту, який ми знайшли.
Так, і зараз, мабуть, уже у глядачів є питання. А що в разі, якщо ви сказали, що ви не знайшли, а хтось знайшов, або я поїхав в архів і знайшов? Що в цьому разі ми робимо?
Ну, тут я вже як менеджер відповім. <laughs> В цьому разі ми повертаємо кошти за той об'єм роботи, який ми взяли, опрацювали. І якщо ми не знайшли, і ми несемо відповідальність за те, що там нічого немає, а хтось знайшов, то ми просто повертаємо кошти. У нас таких випадків ще не було. Жодного.
Жодного. Так, це гарантія нашої роботи.
Це гарантія.
І друга гарантія – це те, що будь-який факт наш замовник може перевірити самостійно. І про це теж у нас є відео на каналі.
Так. Про це вже є відео на каналі, але коротко, я думаю, також тут можна сказати в цьому відео, що кожен наш факт підтверджений.
Так, із посиланням на справжній архівний документ, тобто ми надаємо завжди копії в результаті роботи, копії документів із записами про ваших предків та їхніх родичів. Якщо є бажання, потреба перевірити, чи дійсно цей факт взятий в конкретному архіві, то оці всі документи мають посилання на архів, в якому вигляді, де в цьому посиланні є назва архіву, номер унікальний документ, який складається із трьох цифр, це номер фонду архівного, номер опису та номер справи, де цей документ зберігається. Тобто на практиці це може відбуватися так. Ви бачите, що запис про вашого предка там, Івана Терещенка є в справі фонд 31, опис 141, справа 735. Це унікальний документ в Харківському архіві. Ви берете це посилання і звертаєтесь в архів, просите архів підтвердити, чи дійсно в цій справі, яку ми сказали, є оцей факт. Архів надасть довідку на це, яка завірена буде дирекцією архіву, з печаттю, підпису, тобто це юридичний документ. Ми не надаємо на всі такі документи юридичні довідки, але за потреби це можна зробити.
Це можна зробити і можна зробити самостійно.
Ми надаємо просто скановані копії гарної якості, або в PDF, або в графічних форматах. І на основі всіх зібраних даних ми будуємо дерево роду на платформі MyHeritage, де ви будете мати доступ із будь-якого носія, з телефону, з iPad, там, із планшета чи з комп'ютера. Можете давати доступ кому забажаєте за своїм персональним там логіном, паролем чи за функцією запросити родича. І на цьому ресурсі ми будуємо повноцінну базу даних із тими ж копіями документів, які ми знайшли, із фактами про предків, тобто вносимо в цю програму все, що ми знайшли. І ви можете дивитися, читати, бачити цю інформацію, звіряти із тими документами, які тут додані, питати, задавати нам питання, звідки це, що і як, і <laughs> що тут цікавого. Тобто у вас на платформі MyHeritage буде повноцінний сімейний сайт, повноцінна база даних, яку ми наповняємо, виходячи із тої інформації, що ми знайшли в генеалогічних документах. То мало подивитися, треба знайти, треба систематизувати, треба скласти дерево роду, треба скласти базу даних на основі MyHeritage і Один із останніх етапів нашої роботи – це звіт.
Відзвітувати клієнтові, що ми робили і що знайшли.
Так, і звітів таких може бути декілька. Ми робимо їх онлайн, ми молода команда, яка працює з новітніми технологіями, і наша комунікація вся йде онлайн, і з Лілією, зі мною. Я завжди теж є в усіх чатах із клієнтами, як представник нашої команди генеалогів. От, я в курсі всіх досліджень і звітую перед клієнтами саме я. Тобто про хід роботи, про те, що ми знайшли, які успіхи, які перспективи, що далі робимо. Це все розказую я в ході наших онлайн-конференцій, які відбуваються регулярно, коли пройдено той чи інший етап роботи. Тобто не вся робота робиться зразу. Тобто ми можемо її робити, розділяти на декілька частин, і це правильно, тому що ми ніколи не знаємо, куди нас той чи інший етап виведе, на які факти, на які території, на які архіви, на які покоління. І тому ми робимо декілька етапів у нашій роботі і за кожен із них звітуємо.
Ну і знову ж таки, клієнт, коли оплачує, він не оплачує весь проєкт зразу, тому що ми не можемо гарантувати, що буде при вивченні 5, 10, 20 метрик, тому ми беремо за певний об'єм роботи, певну суму, і вже виходячи з першого цього етапу, який ми пропрацюємо, ми будуємо план роботи далі. Ну, але ми вже плюс-мінус весь план роботи, весь об'єм роботи і всю вартість проєкту ми орієнтовно на початку проєкту оголошуємо.
Так, і в результаті, коли ми виконали всю роботу, вона може тривати декілька місяців і навіть рік, в залежності від того, де зберігаються документи, який до них доступ, як їх багато, які завдання ви перед нами ставите, тобто, що ви хочете досягти. Тобто ми орієнтуємося також на ті завдання, які є у нас, які вам цікаві. І коли ми вже всю цю роботу виконали, то ви отримуєте дерево роду на MyHeritage, можна його тоді оформляти в графічних програмах. Це роблять наші партнери, дизайнери, тобто там унікальний буде дизайн, унікальний носій, на якому ви забажаєте, можна це буде оформити, надрукувати, нанести, награвіювати і так далі. База даних на MyHeritage з усіма інформацією про ваших предків, пакет документів, що підтверджують генеалогічні зв'язки, родинні зв'язки по кожному факту, по кожному предку, по кожному біографічному якомусь відрізку часу, про кожну подію.
По кожному факту MyHeritage.
Тобто будь-який факт, наша робота прирівняна до наукової, він підтверджений і його можна перевірити незалежно від нас. А далі опціонально ми вже пишемо за бажанням, пишемо родовідну книгу. Це окремий вид роботи, її не можна писати, коли даних мало або коли їх немає взагалі. Це книга про історію вашої родини, про те, як вона жила, про те, яким були ваші предки, з описанням історії села, з описанням історії цього соціального стану. Тобто це повноцінна книга про те, як проходило життя ваших предків і як розвивався історія вашої родини від покоління до покоління, від часу до часу.
З краєзнавством, з описом села.
З краєзнавством, з історичними документами, з описом певних подій, які там відбувалися, з описом побуту, з описом того, як вони жили і працювали.
Народжували дітей, певні традиції регіону, певні вірування. Туди можуть увійти фотографії з вашого сімейного альбому. Тобто це вже дуже опціонально, бо це велика-велика праця, повноцінна книга, <laughs> яку можна буде поставити до себе на поличку, передавати нащадкам, передавати батькам і так далі. Тобто це повноцінний фоліант про вашу персональну історію. От, але її не можна зробити, поки дослідження не проведено.
Якщо так підвести підсумок всього відео, то можна сказати наступне. За що платить клієнт? Клієнт платить за професійне вивчення документів, тобто за той об'єм роботи, який виконує вузькопрофільний спеціаліст-генеалог. Як оцінюється робота? Оцінюється робота з об'єму проєкту, тобто ми дивимося, скільки документів збереглося по вашому родоводу, якої якості ці документи, якою мовою вони написані, який об'єм цього документу, де знаходиться цей документ. Нам треба його писати запит в архів. У нас є в особистому архіві, є вже десь відсканований документ і для нас він доступний. Тобто це все оцінюється і вже називається вартість проєкту. І клієнт платить знову ж таки за вивчення цих документів. Результатом вивчення є ті факти, які ми надаємо, або відсутність фактів, які ми підтверджуємо, що в цих документах цих фактів немає. Ось таке у нас вийшло відео, я думаю, пізнавальне, повністю роз'яснююче. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарі. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. Якщо є бажання вивчити свій родовід, то звертайтеся до нас. А ми вам дякуємо. Дякуємо особисто тим, хто дивиться до кінця. Підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.